Друкарська машинка, так?
Основне знаряддя совєтських дисидентів.
Вона працює. Правда? Це, це, це дійсно зброя.
А як же? А як же? Єдиний спосіб розповсюдження самвидаву – це була друкарська машинка, а тут закладалося на тонкому папері цигарковому сім закладок. Сім можна, сім можна було читати.
На, за одну можна сім.
Так.
Ну, я шесть, я шесть,
Через копірку.
Через копірку, звичайно.
Да. Копірки потім.
я шесть закладал, да.
Ви розумієте? Ага, ну, треба ж, тому що розповсюдження це ж було дуже громіздке, дуже важке.
Он та лента, он у вас є ленти там по бокам.
А спочатку ще трохи про цей інструмент, зброя, про цю зброю. А це правда, що кожна друкарська машинка була на обліку? Тобто можна було б
Правда.
В Україні.
сказати в
В
Но не, но не
Україні?
Росії ні.
От
до конца, но
В
поясніть це.
не до конца.
Росії, я поясню. В Україні всі друкарські машини, які продавалися в магазинах нові, з них, і це не, не, не приховували навіть продавці, знімали, так би мовити,
Но восьмидесятых уже не было. У меня
Всі були.
відбитки, тобто шрифт ка ге бе.
Не, восьмидесятых не было. У меня ж было друкарская диссертацию, сам друкував.
І в комісійних магазинах теж. Тому мені для того, щоб розповсюджувати свій самвидав, як кажуть, я спеціально за свій кошт посилав до Москви людину,
Щоб купила машинку.
щоб купила в Москві машинку, бо там їх не реєстрували.
Угу.